З 1 серпня розширили програму «єОселя». Відтак, програма іпотечного кредитування стала доступною для більшості українців. Відтепер отримати кредит на житло під 7% можуть. Зараз я перечислю, хто відноситься. Українці, які не мають власного житла або воно менше, ніж 50,5 метрів квадратних для молодої сім'ї з однієї людини та додатково 21 метр квадратний на кожного наступного члена сім'ї. Ветерани та члени їх родин, а також учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, сім'ї загиблих ветеранів та захисників або ж захисниць України, внутрішньо переміщені особи. Як придбати житло на практиці, як це все працює, безпосередньо будемо говорити із забудовником, учасником цієї програми Ростиславом Мельником, генеральним директором корпорації нерухомості «Ріел», а також представником банку, який є учасником цієї програми, Владиславом Корольовим, керівником департаменту забезпеченого кредитування Приватбанку. Вітаю вас у нашому ефірі.
Добрий вечір.
Отож, пане Ростиславе, перше питання до вас. Як працює єОселя? Умови участі, кому доступна іпотека від держави?
Це класна програма, яка забезпечує можливість певним категоріям людей отримати пільгове кредитування. В чому її плюс, перевага чи якісь основні базові такі штуки. Тобто це є гривневий кредит на 20 років певним категоріям людей, яким дійсно потрібно придбати житло ось під дуже невеликий відсоток вартості самого кредиту. Тобто є кілька категорій позичальників, які можуть брати цей кредит під 3% річних в гривні на 20 років. Всі інші люди, які попадають під програму самого кредитування, можуть користуватися кредитом під 7% річних.
Ці люди, вони можуть обрати житло у збудованому будинку, чи йдеться тільки про той будинок, наприклад, який тільки будується? І, от, наприклад, на вашій практиці можна будь-який будинок від вашої компанії, чи є якісь окремі об'єкти, окремо визначені цією програмою?
В Україні до недавна не було можливості купляти квартири, які ще не збудовані, тому що банки не могли брати в заставу майнові права саме на будівництво цієї квартири.
Угу.
Відповідно, зараз при цій програмі банки можуть брати в заставу, і вже є прецеденти, вже ми акредитували перший об'єкт в двох банках, які готові брати в заставу майнові права.
Тобто, коли будинок ще не добудований, не введений в експлуатацію. Це є ризики поки що банківські, ну, сам банк приймає рішення, йти в такий ризик чи не йти в такий ризик. Але, наскільки я розумію, зараз для нього суттєво полегшили нарахування самих резервів, і для нього це не здорожчує ну, свою собівартість кредиту, мається на увазі банківської, якщо він бере в заставу майнові права.
Угу.
Так.
Я зрозуміла. Отримати кредит на житло за програмою єОселя українці можуть зараз у таких банках на вибір. Це Приватбанк, Ощадбанк, Укргазбанк, Глобусбанк, Скайбанк. Тому, пане Владиславе і пане Ростислав, і я підвела до вас питання. Розкажіть, як представник банку «Приват», які умови кредитування єОселя, але так простою мовою.
Умови кредитування, вони однакові для всіх банків. <clears throat> Для пільгових категорій це військові, медики, та вчителі та науковці – це 3%. А для всіх інших, хто входить в програму, яких ви перечисляли на початку програми, це 7%. А для участі в програмі все дуже просто. Треба подати через додаток «Дія» заявку на отримання кредиту, і банки за дуже короткий проміжок часу дадуть попереднє рішення. Потім ви обираєте банк, з яким вам комфортно.
А дуже короткий проміжок часу – це скільки? Я одразу по ходу буду перебивати.
Приватбанк дає рішення за 2 хвилини.
А, це дуже-дуже короткий.
Дуже, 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 дуже швидко. А потім ви обираєте банк, який вам погодив кредити, з яким вам комфортно далі співпрацювати. І далі вже вибираєте житло, робите оцінку, якщо вона необхідна, надаєте всі документи в банк, і банк видає кредит. В середньому термін, якщо є наявне житло, можна вкластися по оформленню кредиту десь за декілька днів, там, до тижня.
Це швидкий такий процес. А от про вибір житла ми зараз запитаємо в пана Ростислава. А пане Владиславе, скажіть, будь ласка, скільки коштів закладено на програму на цей рік? Чи є якийсь обмежений ресурс, скільком людям можна видати такі кредити? Чи це безобмежена функція?
Декларується, що в цьому році зможуть отримати дані кредити ще до 10 тисяч чоловік. Ми сподіваємося, вся банківська спільнота сподівається, що ці всі кошти будуть. Зараз програма фінансується доволі добре, тому ми, і якщо так все буде, це буде одна з найуспішніших, чи може найуспішніша програма по фінансуванню житла в Україні з діючих за за багато років.
Ну, я дозволю собі доповнити вас, найуспішніше і найпотрібніше, напевне, зараз в Україні, тому що насправді у нас є проблема з житлом для внутрішньо переміщених осіб і взагалі для людей. Пане Ростиславе, а як людина може вибрати житло? Чи є ця програма гнучкою? Приміром, от є там певне обмеження по кількості квадратних метрів за цією програмою, на яку людина може взяти кредит, але людина хоче там не 70 квадратів, а 90 квадратів. Ці 20 квадратів вона може окремо оплатити?
Ну, дивіться, перше, крім того, що є певні пільги, певні категорії людей, які можуть купляти, тобто які не мають ще житла, так, тобто необхідної кількості, то є ще друга штука, вони повинні ще мати певні доходи.
Угу.
Приблизно, якщо порахувати, якщо привести просто, щоб полегшити розрахунок людям, якщо люди хочуть взяти квартиру на 20 років, то їм треба робити розрахунок, виходячи з одної, що в них дохід місячний повинен бути приблизно 1 тисяча гривень на квадратний метр, який вони хочуть купити. Тобто, якщо вони вибрали квартиру 90 квадратних метрів, то в сім'ї дохід повинен бути 90 тисяч гривень. Це приблизний розрахунок, по якому ну, вони один з критеріїв, по якому їм дадуть, банк узгодить можливість оформлення самого кредиту. І друге питання, звичайно, вони можуть вибрати квартиру і 120 квадратних метрів, тільки тих 30 лишніх чи 50 лишніх квадратних метрів їм прийдеться оплачувати вже власними коштами.
Це може бути будь-яка квартира у вашій корпорації, чи все-таки є конкретні квартири в будинку?
Це йде мова про об'єкти, які є акредитовані в банку, тобто, тому що банк повинен розуміти, що об'єкт не є в зоні ризику і можна брати майнові права в заставу, якщо ми говоримо про первинний ринок.
Угу.
А ті квартири, які введені в експлуатацію, вони можуть бути, так, вони, ну, любі можуть бути.
А у яких областях діє така програма єОселя? Окрім Львівської?
Я думаю, що по всій Україні діє. Я не знаю, в Києві діє точно.
По всій Україні, крім зони окупації та бойових дій.
Угу.
От, і я ще хочу трошки доповнити, а програма має досить, скажімо так, великі, можна придбати досить велику квартиру, тому що, наприклад, для сім'ї з трьох осіб максимальна площа житла 94,5 метри. Це досить велике житло, тому обмеження по площаді, воно, ну, їм можна майже знехтувати.
Ми з вами говоримо про перспективу, як програма буде діяти, але давайте, товариство, згадаємо про те, що програма вже рік як діє. І от тут питання до вас обидвох. За цей рік дії програми, на яку суму вже видано кредитів і скільком людям вже вдалося придбати житло? Чи володієте ви цифрами по ваших банках, по ваших забудовниках компанії?
Ну, в нас по нашій компанії останнім часом, я знаю ті кредити, які в нас погоджені, і люди вже отримали кошти, це було 11 кредитів. Мені здається, що там на рівні 40, порядка 40 десь є в роботі, на які чекають, в принципі, просто ще не отримали кошти, ну, наскільки я розумію, вони умовно погоджені. А скільки реально було заявок по нас, оцієї інформації я, на жаль, не маю.
Угу. Пане Владиславе, ви володієте цифрами за цей рік, скільки ви видали кредитів?
Да, я можу сказати, що в цілому по програмі видано кредитів більше 3 тисяч кредитів в цілому по Україні, це всі банки, і це трохи більше 3 мільярдів гривень. Що стосується Львівської області, да, і що стосується Приватбанку, ми профінансували 40 кредитів. 40 кредитів, а в цілому по Україні більше 600 кредитів ми профінансували.
Пане Владиславе, дозволю собі таке ще цікаве запитання до вас. Яка ситуація із оплатою цих кредитів людьми? Наскільки люди сумлінно ставляться до взятих на себе зобов'язань?
Ну, враховуючи, що це пільгова програма, люди дуже сумлінно, і для багатьох це перше житло, і для багатьох це майже єдина можливість придбати житло, тому що таких умов кредитування по іпотеці, як 3%, в принципі, не було ніколи на ринку. Тому ці люди дуже сумлінно ставляться для оплати кредитів і, скажімо так, майже немає ніяких проблем з їх оплатою.
Я дякую вам за цю розмову, дякую за це роз'яснення. Бажаю успіху цій програмі. Нагадаю, що Ростислав Мельник, генеральний директор корпорації нерухомості «Ріел», а також Владислав Корольов, керівник департаменту забезпечення кредитування Приватбанку, були гостями «Головне за день». Говорили ми про державну програму іпотечного кредитування «єОселя». До слова, заявки на участь у цій програмі приймаються на порталі та в застосунку «Дія».